Основні питання, які виникають у закладів, і як це врегульовано законодавством, наказом МОН номер тисяча сто п'ятнадцять, як для окремої форми здобуття освіти, так і для дистанційного навчання з використанням технологій дистанційного навчання. Зверніть, будь ласка, увагу, до цього нормативного документу декілька разів вносилися зміни, і останні зміни були весною двадцять третього року. Причому ці зміни навесні двадцять третього року, вони говорять про те, що, ну, одна з цих змін, що технології дистанційного навчання можуть використовуватися за наявності навчально-методичного та системотехнічного забезпечення відповідно до розділу четвертого цього положення. Раніше до цих внесених змін у нас е, тільки для окремої форми було визначено, що здійснюється за наявності навчально-методичного та системотехнічного забезпечення відповідно до розділу чотири цього положення. Тепер і для технологій дистанційного навчання заклад має відповідати всім вимогам, які прописані в розділі чотири. Далі подивіться, будь ласка, уважно, тому що внесено зміни стосовно того, ну, для кого можуть бути запроваджені технології дистанційного навчання. Вони можуть використовуватися під час організації здобуття освіти за різними формами. І якщо за різними формами, то для кого, да? Чи коли, в яких випадках? Для забезпечення вивчення окремих навчальних предметів або тем, забезпечення проведення окремих навчальних занять, забезпечення проведення цього не було, додаткових індивідуальних та або групових консультацій, та або занять для учнів з навчальних предметів, з яких проводиться Д П А. Це, до речі, повністю взята з статті сімнадцять Закону України про повну загальну середню освіту, там, де учні мають право отримати такі додаткові консультації. Далі, забезпечення освітнього процесу під час надзвичайних ситуацій і додали сюди введення воєнного стану. Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо це окрема форма, то має бути наказ керівника про переведення і заява або повнолітньої особи, або одного з батьків. Причому, знову ж таки, звертаю вашу увагу, в останніх документах нормативних міністерства вже є особиста заява повнолітньої особи. В мене буквально на цьому тижні було запитання, чи може повнолітня дитина навчатися в інклюзивному одинадцятому класі. Може, у нас будуть такі випадки. По-перше, нам говорить законодавство, що діти з особливими освітніми потребами можуть піти пізніше до закладу освіти, це перше. А по-друге, їм може бути продовжено термін навчання на один рік в межах початкової школи, на один рік в межах базової школи. Отже, якщо для такої дитини один рік плюс один рік початкова школа, плюс один рік базова школа, і плюс він ще пішов пізніше, то, звичайно, він може бути в повнолітньому віці в одинадцятому класі. Це просто вам такий відступ, але звертайте увагу на те, що в останніх документах у нас вже прописано на підставі особистої заяви повнолітньої особи або одного з їх батьків. Отже, дистанційна форма, як окрема форма, обов'язкова заява про переведення. Якщо це технологія дистанційного навчання, вона не потребує подання батьками або законними представниками, або повнолітніми особами таких окремих заяв. Далі хочу звернути вашу увагу на освітню програму. Ну, зрозуміло, що чиїм рішенням запроваджується це рішення педагогічної ради і там, і там. Освітня програма. Якщо це як окрема форма, то мають бути визначені особливості організації освітнього процесу. Якщо це технології дистанційного навчання, то, в принципі, положення не вимагає якогось такого окремого опису, але й не забороняє. Тому заклад освіти в освітній програмі, там, де ми описуємо в пояснювальній записці, він може під час використання технологій дистанційного навчання це зазначити. Далі зверніть, будь ласка, увагу на такий пункт, як робота педагогічних працівників. Це знову ж таки внесення змін отих весняних до цього наказу може виконуватися поза робочими приміщеннями чи територією закладу освіти. Облік, контроль, відповідальність батьків. Ми не дуже часто, школи не дуже часто використовують цю вимогу, а потім самі від цього страждають, тому що якщо дитина не виходить на навчання впродовж десяти робочих днів, з невідомих причин заклад освіти має інформувати про це відповідну службу у справах дітей. Це прописано в положенні наказ МОН тисяча сто п'ятнадцять. Дуже часто школи говорять про те, що діти не виходять впродовж місяця, семестра, року. І перше питання, яке я тоді задаю школам, а чи повідомляли ви службу, що дитина не виходить на дистанційне навчання впродовж десяти робочих днів? Тому зверніть, будь ласка, на це увагу.